Проблема онкології стоїть дуже гостро, тому що захворюваність зростає у нашому районі. Рак молочної залози посідає перше місце серед жіночих онкозахворювань.
На сьогоднішній день в районі зареєстровано тисячу тринадцять онкохворих. Це всього онкохворих. тисячу тринадцять стоїть на обліку. Якщо взяти сугубо по гінекологічній нашій службі, то на рак молочної залози на перше січня сто шістдесят сім хворих. Це ті, що стоять на обліку. Це то, що підтверджено, що вони мають онкомолочної залози. На рак шийки матки це шістдесят два хворих, на рак тіла матки вісімдесят одна і яйників двадцять вісім хворих. Ну, тисячу тринадцять хворих, я думаю, що цифра досить висока, велика. Взяти на, на, на кількість нашого населення, якщо порахувати, то це дуже багато людей у нас з онкологічною, е, онкологічними хворобами. І як ми бачимо, рак молочної залози, сто шістдесят сім хворих, це майже вісімнадцять, там, шістнадцять-вісімнадцять відсотків. Це досить високий. Він йде захворюваність на, на першому місці.
Якщо взяти по віковій структурі, раніше на онко молочної залози хворіли частіше після сорока-п'ятдесяти років. Зараз надто помолодшав, хворіють молоді жінки до тридцяти років. Лікарі одноголосно наполягають на щорічному обстеженні. Хвороба виліковується у дев'яноста п'яти відсотках випадків, якщо її виявити на першій стадії. Але реальність жорстока, більше сорока відсотків жінок звертаються вже на третій-четвертій стадії. Кожну годину в Україні від цієї недуги помирає одна жінка.
Що може зробити кожна жінка для себе? Потрібно проводити скринінги. Скринінги на виявлення молочної залози. Які це скринінги? Коли жінка ще молода, до сорока років, щорічно треба проводити, якщо говорити про інструментальні методи обстеження, це У З Д молочної залози. І є такі форми раку, які прекрасно виявляються навіть на ранніх стадіях. І коли воно виявляється, воно, звичайно, зразу лікується і набагато прогнози краще. Ну, крім е, інструментальних методів, існує такі банальні, прості методи. Перше – це самообстеження. Кожна жінка повинна проводити собі самообстеження молочної залози. Е, от тільки там з, ну, з вісімнадцяти, шістнадцяти, з вісімнадцяти років. Чим старша жінка, чим їй більше років, тим в неї ризики більші. Ну, і повинна дбати про своє здоров'я. Як проводити самообстеження? Раз в місяць, коли е, миється в душі е, жінка, людина, вона повинна собі пропальпувати молочну залозу. Частіше це проводити не потрібно, тому що Якщо там є якась патологія, вона поступово росте і просто собі, ну, не визначиться воно. А так раз в місяць подивилась, чи є зміни по, того, по тому, що було раніше. У нас частенько звертаються жінки, які самі собі виявляють якісь пухлини в молочних залозах. Потім дообстежуються, чи підтверджується, чи не підтверджується, це вже інше питання. Раз в місяць, значить, проводити всім самообстеження. Далі, щорічно повинна кожна жінка пройти профілактичний медичний огляд у гінеколога. Він включає огляд молочних залоз, огляд шийки в дзеркалах, взяття цитології, пальпаторне обстеження. І сюди вже ж, якщо по потребі, направляються на У З Д молочних залоз і У З Д малого тазу, щоб виявити пухлини яєчників, малий таз і молочних залоз. Ну, крім того, є спеціальні методи обстеження, там йде пункційна біопсія, йде мамографія. Ну, на рахунок мамографії. На жаль, ми не маємо в нашому районі можливості обстежити жінок мамографом, тому що в нас просто немає цього, цього апарата. Хоча було б дуже добре, якби він був. Ці апарати знаходяться в Хмельницькому, треба їхати туди на обстеження. По наказу і по всіх правилах у всьому світі жінки після сорока-сорока п'яти років, ну це в залежності від того, які там в кожній країні трошечки там є такі вимоги, треба проводити щорічно мамографію. І тільки на мамографії можна виявити ранні стадії онко. Це пухлини до одного сантиметра. Їх не можна визначити ні пальпаторно, ні якимись іншими методами обстеженнями. Ну, деякі виявляються на УЗІ. А самий найкращий метод – це мамографія. Як попасти на це обстеження? Може таке виникнути питання. Можна взяти, ну, крім того, якщо якась є патологія молочної залози, треба, щоб оглянув цю, цю пацієнтку мамолог, лікар-мамолог, який займається сугубо молочною залозою. В нашому районі також немає мамолога, не, така у нас одиниця не введена, але мамологи є в Хмельницькому, в Хмельницькій обласній лікарні. Туди може попасти на е, прийом, ну, кожна жінка, яка того забажає, може попасти за власним бажанням, може попасти, тому що в неї якісь скарги, чи в неї якась виявлена патологія. Щоб взяти направлення на це обстеження, немає ніяких, ніяких проблем. Туди може її направити і сімейний лікар, може направити лікар-гінеколог, може направити лікар-хірург і лікар, лікар-онколог. У нас є лікар-онколог, який також обстежує молочні залози і, якщо щось виявляє, направляє на Хмельницький.
Кожен день клітини в тілі жінки діляться, ростуть і вмирають. Більшу частину часу вони діляться і ростуть у звичайному порядку, але іноді ріст клітин виходить з-під контролю. Таке зростання клітин формує ущільнення, назване пухлиною. Пухлини бувають доброякісними або злоякісними.
Патологія молочної залози досить, ну, ніби такий орган, Не дуже він, як би сказати, склад, ну, ну, зверху все його видно. Але патологія досить складна і досить різна. І виявляються захворювання доброякісні і захворювання злоякісні. Доброякісні захворювання – це мастопатії, фіброаденоми, ліпоми, різні дисгормональні пухлини. Вони виявляються також тими методами обстеження, що я й говорила, тобто пальпаторно, на У З Д і при, і, і, і при проведенні мамографії. Лікуються вони консервативно, ну, деякі форми лікуються оперативно, це не є онко, але їх все рівно потрібно лікувати, тому що це є фон, на якому може ви, ви, потім виникнути рак молочної залози. Це не є якась онкологія. Лікуються вони також різними методами, гормональні є методи, негормональні, протизапальні, які покращують. Ну, захворювання молочної залози тісно зв'язані з порушенням ендокринної системи, і тому треба глибоке, широке обстеження робити кожної пацієнтки, яка має ці, ці, цю патологію. І злоякісні пухлини, вони теж є досить різні і різні стадії від перш, від нульової там, до четвертої. Крім того, рак молочної залози часто супроводжується збільшенням лімфатичних вузлів, тобто лімфаденопатії. <clears throat> І коли виявляється люба пухлина на молочній залозі, потрібно провести діагностику, чи вона злоякісна, чи доброякісна, тому що інші методи лікування. Якщо доброякісна, вона більш консервативна, якщо злоякісна, то там тільки операція, йде хіміотерапія. Для цього робиться біопсія, пункційна біопсія, чи там вже в залежності, ну це все вже в нас проводять лікарі, мамологи, онкологи на базі третього рівня Хмельницька обласна лікарня.
У Полонській центральній лікарні в кабінеті ультразвукової діагностики проводяться обстеження молочних залоз за направленням сімейного лікаря, лікаря-онколога та гінеколога.
Обстеження проводиться щоденно, крім суботи і неділі. Обстеження можна і повинно проводитися кожної жінки після тридцяти п'яти років. Один раз на рік обов'язково. Якщо щось турбує, треба звертатися до гінеколога. Якщо ви знаходите щось, якесь чи утворення, чи, допустим, взагалі якісь болі по молочних залозах. За минулий рік у нас обстежено п'ятсот вісімдесят дві жінки, за, тільки за перший квартал вже вісімдесят дві жінки обстежено.